Вітаю, шановні глядачі, на черговому випуску програми «Будьте в темі». Сьогодні ми розглянемо важливе і актуальне питання сфери соціального захисту населення, а саме пільги та гарантії для осіб з інвалідністю загального захворювання. Відповідати на ваші запитання буде начальник управління соціального захисту населення Лілія Хрущ.
Доброго дня! Управління соціального захисту забезпечує формування державної політики у сфері захисту осіб з інвалідністю. Метою такої політики є забезпечення дотримання прав та свобод, гарантованих особам з інвалідністю законодавством України. В місті проживає близько п'ять з половиною тисяч осіб з інвалідністю загального захворювання. Перелік пільг, які можна отримати в управлінні соціального захисту за рахунок коштів державного бюджету, це забезпечення санаторно-курортними путівками, виплата особам з інвалідністю грошової компенсації замість санаторно-курортного лікування та вартості самостійного санаторно-курортного лікування, забезпечення засобами реабілітації, реабілітація дітей з інвалідністю, влаштування до будинків геріатричного типу, забезпечення осіб з інвалідністю автомобілями. Відповідно до порядку забезпечення санаторно-курортними путівками осіб з інвалідністю підрозділами з питань соціального захисту населення, затвердженою постановою Кабінету міністрів сто вісімдесят сім зі змінами, за рахунок коштів державного бюджету забезпечуються особи з інвалідністю усіх категорій. Особи з інвалідністю загального захворювання та особи з інвалідністю з дитинства забезпечуються путівками строком на вісімнадцять-двадцять один день в порядку черговості та в мірі надходження коштів та путівок. Особи з інвалідністю і захворюванням нервової системи з наслідками травм і захворюванням хребта та спинного мозку забезпечуються путівками перша та друга групи до санаторіїв спинального профілю з строком лікування до тридцяти п'яти днів відповідно до медичних рекомендацій. Для одержання путівки або виплати грошової компенсації за путівку один раз в два-три роки до управління соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання особи подають заяву особи з інвалідністю, медичну довідку за формою нуль сімдесят О щодо необхідності забезпечення санаторно-курортним лікуванням, посвідчення пільговика, паспорт, ідентифікаційний код, довідку МСЕК. Протягом дві тисячі двадцять другого року оздоровлено сімдесят чотири особи з інвалідністю та шість учасників бойових дій. Вартість путівки для особи з інвалідністю загального захворювання складала вісім тисяч вісімсот тридцять вісім гривень. Вартість путівки для спинально хворих складала двадцять шість тисяч сімсот сорок гривень. На дві тисячі двадцять третій рік призупинено оздоровлення та психологічну реабілітацію пільгових категорій відповідно до державного бюджету. Громадяни безкоштовно забезпечуються протезно-ортопедичними виробами, технічними та іншими засобами реабілітації, зокрема особи з інвалідністю всіх категорій, діти з інвалідністю. Для взяття на облік особи з інвалідністю, дитини з інвалідністю, інша особа та їх законні представники подають до управління соціального захисту заяву, а також паспорт або свідоцтво про народження дитини віком до шістнадцяти років, висновок комісії МСЕК та встановлення про встановлення інвалідності для дітей з інвалідністю, висновок ел ка ка.
Індивідуальну програму реабілітації або висновок Л К К, що містить показання для забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації, копія документа, що засвідчує реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб, витяг про реєстрацію місця проживання. З поданих документів формується особова справа, яка направляється до обласного фонду соціального захисту осіб з інвалідністю для формування електронних направлень. Особи з інвалідністю можуть бути забезпечені засобами для пересування з електроприводом, крісло колісне з електроприводом або електроскутер з оформленням відповідного медичного висновку МСЕК. Наразі профінансовано виготовлення засобів реабілітації, взятих в роботу підприємствами-виробниками для забезпечення дітей з інвалідністю та учасників АТО по тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Для забезпечення осіб з інвалідністю технічними засобами реабілітації по двадцять шосте березня дві тисячі двадцять третього року. Згідно постанови номер триста дев'ять від двадцять сьомого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, діти з інвалідністю щороку мають право проходити курс реабілітації в установах, затверджених Міністерством соціальної політики. Для забезпечення дитини реабілітаційними послугами один з її батьків чи законний представник подає до управління заяву про направлення її до реабілітаційної установи. Разом із заявою подаються такі документи: копія паспорта, ідентифікаційного кода одного з батьків дитини, супроводжуючої особу або її законного представника, свідоцтво про народження дитини, індивідуальна програма реабілітації, що видана лікарською консультативною комісією лікувально-профілактичного закладу, виписка з медичної карти амбулаторного стаціонарного хворого за формою, затвердженої МОЗ. Гранична вартість реабілітаційних послуг на рік для однієї дитини, яка відповідно до індивідуальної програми реабілітації за більшістю основних категорій життєдіяльності має обмеження першого та другого ступеня, не перевищує шістнадцяти тисяч, третього ступеня двадцять п'ять тисяч гривень в рік. Протягом дві тисячі двадцять другого року курс реабілітації пройшли дванадцять дітей з інвалідністю в санаторіях Міністерства соціальної політики. Влаштування до будинків геріатричного типу. До будинку інтернату геріатричного або психоневрологічного профілю приймаються особи, громадяни похилого віку, особи з інвалідністю, які за станом здоров'я потребують стороннього догляду та можуть перебувати в будинках-інтернатах відповідного типу. Для влаштування необхідно подати такі документи: заява встановленої форми, довідка про доходи, копія паспорта, кода, копія пільгового посвідчення, копія довідки МСЕК, довідка форми сто п'ятдесят сім О, індивідуальна програма реабілітації, медична карта, висновок про групу рухової активності, довідка Л К К, довідка про зареєстрованих осіб. Після оформлення особової справи пакет документів передається в обласний департамент, де виписується путівка до інтернату. Підставою для забезпечення осіб з інвалідністю автомобілями є висновок обласної медико-соціальної комісії про наявність медичних показань для забезпечення автомобілем. Управління формує особову справу та передає до обласного департаменту. Черга формується в обласному департаменті соціального захисту.
На облік беруться і забезпечуються автомобілі особи, які з інвалідністю і які не мають в особистому користуванні автомобіля, що перебував в експлуатації менше як десять років. Протягом та протягом семи років перед взяттям на облік і за час перебування на обліку не отримували його як благодійну допомогу або протягом цього часу не реєстрували придбаний автомобіль, строком експлуатації якого менше ніж п'ять років. За більш детальною інформацією з вище зазначених питань можна звернутися в управління соціального захисту, вулиця Шевченка, двадцять, другий поверх.
Дякую, пані Лілія, за таку детальну інформацію і перейдемо до запитань, які надійшли від наших глядачів. Наші дописувачі цікавляться, якщо людині встановили інвалідність, то який її подальший маршрут, куди потрібно звернутися?
Зокрема, соціальний захист осіб з інвалідністю полягає у пенсійному забезпеченні, нарахуванні компенсаційних та державних допомог, отриманні пільг, санаторно-курортному лікуванні, наданні реабілітаційних заходів, забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації, автотранспортом. Для отримання пенсії по інвалідності необхідно звернутися до органу пенсійного фонду за місцем фактичного проживання. Основні документи, які необхідно мати при собі, це паспорт, довідка про присвоєння ідентифікаційного коду, довідка МСЕК про встановлення інвалідності. Пенсія по інвалідності призначається в разі настання інвалідності за наявності страхового ж стажу. Якщо ж страховий стаж відсутній в особи з інвалідністю, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення для призначення соціальної допомоги з урахуванням середньомісячного сукупного доходу сім'ї. З питань забезпечення санаторно-курортним лікуванням, надання реабілітаційних заходів, забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації автотранспортом також необхідно звернутися в управління соціального захисту відповідно до індивідуальної програми реабілітації. Наразі всі служби розміщені в одному приміщенні за адресою Шевченка, двадцять, Дія-центр.
Наступне питання звучить так. Чи є можливість інвалідам по загальному захворюванню поїхати в санаторій? Якщо можна, то чи є якісь вимоги?
Постановою Кабінету міністрів України від двадцять другого лютого дві тисячі шостого року за номером сто вісімдесят сім про затвердження порядку забезпечення санаторно-курортними путівками деяких категорій громадян структурними підрозділами з питань соціального захисту населення передбачено забезпечення санаторним курортним лікуванням осіб з інвалідністю. Для одержання санаторно-курортного лікування особи з інвалідністю повинні перебувати на обліку для забезпечення путівкою в органах соціального захисту населення за зареєстрованим місцем проживання, а внутрішньо переміщені особи з їх числа за фактичним місцем проживання, згідно з довідкою про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. З метою взяття на облік з питання забезпечення путівками або пільговим санаторно-курортним лікуванням необхідно подати до управління заяву та документи. Копія паспорта громадянина України або тимчасового посвідчення громадянина України, медичну довідку закладу охорони здоров'я за формою нуль сімдесят О, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, копія довідки медико-соціальної експертної комісії про групу інвалідності для осіб з інвалідністю. Наразі кошторисні призначення на дві тисячі двадцять третій рік для забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб з інвалідністю не передбачені відповідно до державного бюджету.
Дякую. В умовах повномасштабного вторгнення багато людей, як мирних жителів, так і наших захисників, отримують травми і погіршення здоров'я внаслідок воєнних дій. І, відповідно, нас запитують про те, які пільги передбачено для людей, що отримали інвалідність через війну.
Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії та їх соціального захисту, особам з інвалідністю внаслідок війни та прирівняним до них особам надається великий спектр пільг відповідно статті сім. Я вам назву основні. Це безоплатне одержання ліків, лікарських засобів за рецептами лікарів, позачергове безоплатне протезу-, зубопротезування, безоплатне забезпечення іншими протезами і протезно-ортопедичними виробами, безоплатне позачергове щорічне забезпечення санаторно-курортним лікуванням, стопроцентна знижка плати за користування житлом відповідно затверджених норм, стопроцентна знижка плати за користування комунальними послугами, газ, електроенергія та інші послуги, стопроцентна знижка вартості палива, в тому числі рідкого, в межах норм, встановлених законодавством, безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування, позачергове забезпечення житлом осіб, які потребують поліпшення житлових умов, позачергове обслуговування закладами та установами, що надають соціальні послуги з догляду. Щороку до Дня Незалежності України особам з інвалідністю внаслідок війни виплачується разова грошова виплата в порядку та розмірах, визначених Кабінетом міністрів України, в межах відповідних бюджетних призначень, встановлених законом про державний бюджет України. Це цей вид допомоги, який до цього року виплачувався до п'ятого травня, а в дві тисячі двадцять третьому році цей вид допомоги буде виплачуватись до Дня Незалежності України.
І останнє запитання. Маю великі проблеми зі спиною. Як дізнатися, чи це підпадає під інвалідність, яка процедура оформлення інвалідності?
Щоб визначити групу інвалідності і отримати відповідний статус, людині в першу чергу потрібно пройти обстеження лікарів і спеціальної комісії. Перш за все, людина має звернутися до сімейного лікаря, щоб пройти діагностику, повне медичне обстеження і лікування та підтвердження її інвалідності.
Щиро дякую, пані Лілія, за те, що приділили нам час і так повно розкрили таку важливу тему. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України і віримо в перемогу.